Так, доброго дня, 13 жовтня. Ну, коротке відео буде там по такому сорту ожини, як Прайм Арк Фрідом. О, 3 роки я горшочку влітку замовляв цей сорт. Дуже великі сподівання на нього були. Ну, що то не пішло. Тут наче і сонечко, тут йому все гаразд. Ну, поки що такого врожаю я не бачив. От тільки от дало ось жовтий місяць, ось якесь показало ягода. Ну, отаке. Ну, теж зимостійкість слабенька. Я вкриваю, воно погано зимує, там чи випріває. Ну, фактично влітку я ж 2 роки теж урожаю не бачив. Те саме і восени. Думаю, це сорт все-таки не для Київщини, або якщо Київщини, то, ну, це треба в таких тепличних практично умовах вирощувати, або десь в такому місці, що, я не знаю, щоб ні приморозків не було весняних, щоб вітрів не було, щоб зимувало хорошо, поливати постійно, можливо, треба. Можливо, особливий догляд потрібен. Бо я за своєю ожиною особливо так не доглядаю. Обрізка, підв'язка там, ну, таке, такі мінімальні, скажімо так. І нормальний врожай отримую без проблем. Без всякого догляду зимує там, я вже фактично 2 роки не вкриваю. Поки що з цим сортом у мене не складається. Може, хтось вирощує, може, там особливий підхід треба. Ну, це як ремонтантний, навіть це, ну, в принципі, да, ремонтантний сорт. Тобто він на зиму можна його так зрізати повністю. І наступний рік отримати вже один урожай, але в кінці сезону. Але як бачимо, в кінці сезону це теж я ось ту весну, ту осінь одрізав. І як бачимо, що то не дуже тут урожай я отримав. О, ну, побачу, як перезимують, вже кінцево буду на наступний рік про нього мати уявлення. Ось тут саджанець один ще десь. І от садить можна було б. Ну, що то бажання нема з ним займатися. Так що буду вдячний в коментарі, хто вирощує цю ожину, це саме сорт. Як у нього, в якому регіоні і, ну, як, в принципі, за ним догляд. Чи обрізається, чи повністю на осінь один урожай отримується, чи все-таки комусь вдається і два урожая хороших отримати.